Доброго дня, шановні українські аграрії, коли ви переходите на Р К Д, бочку ви будь-де знайдете, помпу знайдете теж будь-де. Ну, трактор теж купите. Бочку закинули сюди, закинули зерно і поїхали сіяти. Не пилить, не курить. Будь ласка, ось у нас виливається, сюди приходить, бачите, сюди Р К Д лється. Тобто те, що сам собі роблю, те я вам рекомендую. Не рекомендую там щось такого дурного. Наше п'ять двадцять п'ять Р К Д. Бачите, бочечка. Папа, мама і до побачення. Ось. Вон видно, що вже добігає бочка. Єдине, що на Пьотінгер більше сюди не впреш. На Хорша ми більшу ставимо, а от там п'ять кубів, а тут скільки? Півтора куба чи скільки тут?
А я да, не знаю. Скільки тут?
Там, ну десь та куб, напевно, більше тут не влазить.
Оце
Правда, трошки грязки, але вночі було, був дощик. Оце всі втрати наших добрив.
Та ні, на поле.
На пол. Давай, це нормально. І все, він пішов працювати. Тобто з- залиті там дві-три хвилини і готово. Розумієте? Це ефективно, це класно, це, не знаю, це доступно сьогодні. Так що запрошую до співпраці Є Р К Д КАС. Самі використовуємо і вам рекомендуємо. Тримайтесь, успіхів вам!